В соцмережах прочли об'яву, позвонили. Тут багато різного. Тут є жіночі, чоловічі, дитячі речі. Так знайомі зібрали те, що було, і привезли.
Волонтерський центр в одному із районів міста. Тут збирають речі, що приносять люди, фасують, роздають за потреби або перенаправляють куди необхідно.
Я отсортировала сразу те, которые теплые вещи, курточки, которые могут пригодиться реально вот по, по осени. Вот. И детские вещи. И вот они вот хранятся там. Вот коробочка стоит, и я написала «не выносить». То есть это те люди, которые приходят вот реально уже с Чернобаевки, с Снегиревки. Да, они показывают документы, они остались ни с чем. Вот. Поэтому вот тогда их уже можно одеть и с чистой совестью, и реально со слезами получаешь удовольствие, и они благодарны.
Тут формують і харчові набори як для цивільних, так і для військових. З улюбленого у хлопців, говорить Людмила, швидкий борщ.
Вот быстрый борщик. Все готовые овощи. Даже показывали, как их сначала там машина их настрогает, потом они их высушивают, обжаривают, высушивают. Все готовое, и томатная паста, готовый борщ.
На сьогодні є потреба у постільній білизні, ковдрах, подушках як для військових на передовій, так і для цивільних, переселенців або тих, хто через обстріли росіянами втратили житло.
Кстати, привезли нам постельное, а, то есть это уже выстиранное, уже оно может, э, ну, то есть как бы мы уже его сразу можем выдавать. В порошке, в моющих очень, кстати, большая потребность, это по всему городу очень большая потребность. То, что касается вот э, совсем маленьких детей, очень большая потребность сейчас в памперсах пятерки, шестерки.
Із початком повномасштабної війни волонтерська діяльність не змінилась, її стало в рази більше, говорить Міла Юрченко, керівниця благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Волонтери ЮА» та координаторка громадської організації Let's Do It Ukraine у Миколаєві.
У нас нема межі, у нас першочергово йдуть військові, військові люди, які потрапили в складні життєві обставини, тобто або залишились без домівок, або потрібна евакуація, прихисток, продукти харчування, це люди з інвалідністю, самотні люди. І перш за все ще це люди, які втратили роботу і не мають змоги як себе прохарчувати.
Гуманітарну допомогу видають у центрах як за графіком, так і за потребою. Протягом місяця це понад десять тисяч наборів у місті, крім того, близько шести тисяч у прифронтових селах.
У нас нема Можливості з транспортом нам залюбки допомагає Національна гвардія України з транспортуванням до віддалених районів. Вони і супроводжують, і надають допомогу транспортну, і це дуже виручає.
На сьогодні є нагальна потреба у теплих речах для людей будь-якого віку, які волонтери зможуть роздати, говорить Міла Юрченко. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.